Вітаю вас, розумнички! Ми продовжуємо з вами працювати з виразами. На минулому уроці ми ознайомилися з різновидами виразів. Це числові та буквені, цілі та дробові. А сьогодні ми з вами навчимося, як порівнювати. Тобто ми зможемо з вами довести, чи рівними є вирази. Згадаємо матеріал минулого уроку. Числові та вирази зі змінними містять в складі однакові елементи. Це числа, знаки арифметичних дій та дужки. Але числові вирази складаються тільки з чисел, а в виразах зі змінними є букви, які можуть приймати різні числові значення, тому називаються змінними. І так, числові та буквені вирази відрізняються тільки наявністю змінних у буквених виразах. Буквені вирази поділяються на цілі та дробові, які теж складаються з однакових складових. Це з чисел, змінних, які поєднані діями додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня, містять дужки, але відрізняються тим, що у цілих виразах присутнє тільки ділення на число, а у дробових присутнє ділення на змінну. Давайте з вами згадаємо, як визначити, які з запропонованих виразів є цілими, а які дробові. Перший вираз є цілим, тому що не містить ділення на змінну. Другий вираз є дробовим, тому що містить ділення на вираз зі змінною n. Наступний вираз цілий, тому що містить тільки ділення на число. Четвертий вираз є дробовим, тому що містить ділення на вираз зі змінною х. П'ятий вираз – це цілий вираз, тому що містить в знаменнику певне число 3. Шостий вираз – дробовий, тому що в знаменнику містить змінну y. Останній вираз цілий, тому що в знаменнику містить певне число.
Також ми з вами згадали, що таке знайти значення виразу. Якщо це значення числового виразу, то треба виконати всі дії, які містяться в цьому виразі, і зафіксувати результат. Якщо ж це буквений вираз, нам треба замість якоїсь змінної поставити певне числове значення, перетворити буквений вираз у числовий і знайти його значення. Нагадаю, якщо вираз містить ділення на 0, тоді кажуть, що цей вираз не має змісту, тому що ми не можемо виконати цю дію, тобто не можемо знайти значення виразу. Давайте згадаємо, як ми з вами словесний вираз записували за допомогою символів і знаходили його значення. Нам треба записати різницю добутку чисел та числа 2. Різниця чого? Добутку, тому починаємо з запису добутку, це множення, а тільки потім знаходимо різницю добутку і числа 2. В наступному прикладі нам треба записати добуток суми та різниці чисел. Добуток чого? Суми. Зафіксували суму чисел, це дія додавання. Зафіксували різницю чисел, це дія віднімання, а тільки потім перемножили їх результати. Куб різниці чисел, куб чого? Різниці. Тому починаємо з різниці, а потім результат підносимо до кубу. Нагадаю, так як у нас непарний показник степеня, у нас у відповіді вийшло від'ємне число. Два вирази будуть вважатися тотожно рівними, якщо їх відповідні значення рівні між собою при будь-яких значеннях змінних. Наприклад, у нас є два вирази. 2 помножити на х мінус 1 і мінус одиничка, і 2х мінус 3. Спробуємо знаходити значення кожного виразу при однакових значеннях змінної. Дивіться, складена таблиця.
Взяли значення х, яке дорівнює мінус 2, і підставили в наші вирази замість змінної х. Подивіться, в обох випадках у нас вийшло значення мінус 7. Взяли значення х дорівнює мінус 1 і знову підставили в кожен вираз замість змінної х. Отримали відповіді або числові значення даного виразу мінус 5, які співпадають. Підставляли значення 0, 1, 2 і знову отримували рівні відповіді. Кажуть, що ці вирази тотожно рівні, тому що у них співпадають відповідні числові значення. Але ви розумієте, ми перевірили тільки для 5 чисел. А що, якщо на якомусь 10-му прикладі у нас не співпадуть значення? Я так думаю, що треба мати ще якісь методи, які допоможуть нам узнати, чи є ці вирази рівними між собою. Розглянемо вирази 3х плюс 2y і 5xy. Якщо ми візьмемо значення х дорівнює одиниці і y дорівнює одиниці, тоді вираз 3 помножити на 1 плюс 2 помножити на 1 дорівнює 5, і вираз 5 помножити на 1 помножити на 1 дорівнює 5. Здавалося б, ці вирази мають однакові числові значення, тому вони є тотожно рівними. Але давайте спробуємо перевірити наступну пару. Х дорівнює одиниці, y дорівнює 2. 3 помножити на 1 плюс 2 помножити на 2 дорівнює 7, а 5 помножити на 1 помножити на 2 дорівнює 10. І так, ви бачите, я взяла іншу пару і вже числові значення змінних виразів не співпадають. Тобто ці вирази не є тотожно рівними. Як же нам перевірити, чи є вирази тотожно рівними, не перевіряючи всі значення змінних, тим паче, що це неможливо, тому що множини чисел у нас нескінченні.
Для цього на допомогу нам прийдуть властивості дій над числами. Якщо ми замінимо один вираз іншим, йому тотожнім, це буде називатися тотожними перетвореннями виразу. До таких перетворень відноситься розкриття дужок або зведення подібних доданків. Скористаємося цим. Розкриємо дужки. Це у нас буде 2х мінус 2 та мінус 1. Зведемо подібні доданки і отримаємо вираз 2х мінус 3. І так, подивіться, зліва у нас стоїть наш перший вираз, праворуч стоїть другий вираз. Ми отримали один вираз з іншого, використовуючи властивості дій над числами. Тобто ми впевнилися, що ці вирази є тотожно рівними. Якщо б ми взяли вирази 3х плюс 2y, ми ніяк не можемо перетворити його у вираз 5xy, тому що доданки 3х та 2y не є подібними. Розглянемо вирази в рамочці. Ці всі вирази є тотожно рівними, тому що їх можна отримати один з іншого за допомогою тотожних перетворень. Або розкриття дужок, це розподільна властивість множення, або за допомогою переставної або сполучної властивості як додавання, так і множення. В першому виразі ми відкрили дужки і отримали тотожно рівний вираз. У другому і третьому ми скористалися переставною та сполучною властивостю або додавання, або множення. І в четвертому виразі ми скористалися розподільною властивістю множення або правилом розкриття дужок. Тотожні перетворення доводиться виконувати під час спрощення виразу. Тобто ми заміняємо один вираз іншим, при цьому спрощується, скорочується його запис. Так ми зробили з першою нашою парою. Давайте перевіримо, чи є вирази з номера 31 тотожно рівними. Перша пара є тотожно рівними, тому що ми перший вираз можемо перетворити за допомогою зведення подібних доданків.
Друга пара теж є тотожно рівними, тому що ми можемо скористатися переставною властивістю додавання. Третя пара не є тотожно рівними, тому що якщо ми перетворимо ліву частину за допомогою розподільної властивості або зведення подібних доданків, ми отримаємо ліворуч 3х, а праворуч х в кубі, які не є тотожно рівними. Четвертий приклад. Це є тотожно рівні вирази, тому що ми можемо скористатися правилом розкриття дужок або розподільною властивістю множення. П'ятий вираз, пара виразів не є тотожно рівними, тому що для різниці не діє переставна властивість. Шостий приклад. Теж є пара тотожно рівних виразів. Ми можемо скористатися переставною та сполучною дією множення. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, називають тотожністю. Пару виразів, яку ми перетворили, ми можемо назвати тотожністю, тому що вона виконується при будь-яких значеннях змінної. З тотожностями ви працювали ще з початкових класів. До тотожностей відноситься переставна та сполучна властивості додавання та множення. Відноситься розподільна властивість множення відносно додавання або віднімання, властивості множення, властивості ділення. Тотожностями також прийнято вважати правильні числові рівності. Але дуже часто нам треба буде з вами доводити, чи є даний вираз тотожністю. Для цього ми будемо використовувати наступні способи. Або ми використаємо тотожні перетворення лівої частини, і тим самим звівши її до вигляду правої частини, як в першому прикладі. Або ми виконаємо тотожні перетворення правої частини, як в другому прикладі, тим самим звівши до вигляду лівої частини, або будемо перетворювати як праву та ліву частини, звівши їх до однакових виразів. Давайте розглянемо третій приклад.
Розкриємо дужки. 6х мінус 16 плюс 20х мінус 28. Праворуч 26х мінус 65 плюс 21. Зведемо подібні доданки. Праворуч це буде 26х мінус 44. Дорівнює. Зведемо подібні доданки праворуч 26х мінус 44. Ми бачимо, що ми отримали однакові вирази як ліворуч, так і праворуч. Тобто ми довели, що даний вираз є тотожністю. Розглянемо приклади. А в першому прикладі ми будемо перетворювати ліву частину. Розкриємо дужки, згадуючи про те, що якщо перед дужками стоїть знак мінус, М, міняй знаки на протилежні. Мінус 0,8b плюс 1,8 плюс 1,4b дорівнює 0,6b плюс 1,8. Ви бачите, я переписала праву частинку для того, щоб мати змогу потім порівняти. Зводимо подібні доданки. Це буде 0,6b плюс 1,8 ліворуч. І такий самий вираз ми бачимо праворуч від знака рівності. Тобто ми довели, що даний вираз є тотожністю. У другому прикладі так само ми будемо перетворювати ліву частину, розкриваючи дужки, перед якими стоїть або знак плюс, переписуй, або знак мінус, міняй. 5а мінус 3b мінус 4 мінус 5а плюс 3b дорівнює мінус 4. Зводимо подібні доданки. У нас є протилежні значення, сума яких дорівнює нулю. Одна пара, друга пара, і залишається як праворуч, так і ліворуч мінус 4, тобто два однакових вирази. Тоді ми Робимо висновок, що ми довели, що даний вираз є тотожністю. В третьому прикладі знову розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, отримаємо однакові вирази як праворуч, так і ліворуч, тому вважаємо, що ми довели, що даний вираз є тотожністю. Іноді учні неуважно читають умову, що треба довести тотожність, а не розв'язати рівняння, і починають даний вираз розв'язувати як рівняння. Але, діти, будьте уважними, довести тотожність можна, перетворивши одну або обидві частинки і звівши обидві частини до однакових виразів. Розглянемо більш складний випадок, третій з номера 149. Розкриваємо дужки. Тут ми будемо перетворювати як ліву, так і праву частини. 30а мінус 18 плюс 10 мінус 20а мінус 6а плюс 4 дорівнює 5а мінус, спочатку розкрию дужки в дужках, можемо одразу звести подібні доданки ліворуч, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки праворуч і отримаємо, що ліва частина дорівнює правій частині. Тотожність доведено.
Ви можете перевірити, чи правильно ви засвоїли дану тему, виконавши домашнє завдання, а потім зробивши самоперевірку за наведеними прикладами. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!